Почали робити вже тренування. Лишається останні двадцять метрів, то починаємо. Робили вже п'ять разів. Всім доброго ранку. Вже два з половиною кілометра. Сьогодні вже наступний день, тобто четвер. Сьогодні у нас п'ятнашка. Пробіг сім кілометрів, п'ятнадцять кілометрів по три п'ятдесят сім. Всім привіт, друзі! Сьогодні буде відео про те, як я буду робити свої тренування. Вони будуть і довгі, і відновлювальні, і темпові. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Почали робити вже тренування. Сьогодні у нас фартлек, а саме дванадцять кілометрів. Тобто ми починаємо чотири кілометри у такому темпі, щоб розбігтися. Потім робимо по хвилині, а саме п'ять разів, і потім відпочинок ще хвилина після кожного. І потім знову біжимо чотири кілометри у такому самому темпі, як було на початку. І в кінці вже два кілометри біжимо на всю. Тому ось так. Погода, в принципі, сьогодні непогана, але хотілося б, щоб трішки було тепліше вже. Зараз пройшов дощ невеличкий, можливо, десь ще моросить. Бігли вже три кілометри. Вийшов наш час загалом п'ятнадцять десять. В принципі, непогано. Ноги не сильно біжать, трішки підрубує. Але я думаю, що розбіжимося. Перше почали на п'ять двадцять, другий не пам'ятаю, напевно на п'ять і третій на чотири сорок п'ять. Будемо далі прибавляти. Так, залишається останні двадцять метрів, будемо скоро починати вже робити по хвилині, тому зараз дивимося на хвилину, щоб рівно було, і починаємо. Що, починаємо. Зробили якщо два рази вже по хвилині. Робиться, в принципі, непогано. Трішки підрубує, середній темп десь три двадцять п'ять — три тридцять. Перше я зробив трішки більше, на секунд двадцять. Ну нічого, тому зараз відпочиваємо одну хвилину і знову починаємо. Зробили вже третій раз. Зараз ми трішки вже прибавили, темп став вже три нуль п'ять, там три п'ятнадцять. Непогано. Тому залишається ще два рази. В принципі, трішки вже розбігаємося, ноги вже відпускає. Так що робимо. Вже зробили п'ять разів, в принципі, вийшло непогано, хочу сказати. Розбігся на останній раз, але вже хлопці почали прибавляти, вони десь на три десять, три нуль п'ять, а я три п'ятнадцять, там десь три десять так, так само, щоб догнати їх. Тому що на початку починали ми десь по три тридцять, там три двадцять п'ять, а потім ми прибавляємо, прибавляємо, в принципі, непогано. Тому, друзі, зараз включаємо годину та біжимо чотири кілометри в такому самому темпі, як і бігли до цього. Може трішки швидше вийде, тому що тут з гірки отакої.
Почали вже робити другу четверку, пробігли два кілометри. Тут з'явився перший, а другий у нас вийшов чотири тридцять чотири, в принципі, непогано. Пробую набавляти, тобто, щоб темп плюс-мінус вирівнявся. Десь переключився, напевно, на чотири п'ятнадцять там в кінці вже і останню двойку вже на свій максимум. Тому біжимо.
Daily kid, work so hard, I'm off the grid.
Пробіг один кілометр вже, вийшов три сорок один, лишається останній, тому набавляємо по максимуму.
Lazy, want it fast and quick. I got goals, they never get old in my soul. I'm on a roll, I'm going all.
Завершилося тренування, вийшло на дванадцять кілометрів. Тренування мені сподобалось. В принципі, воно непогане було. Вже в кінці я розбігався, тобто мої ноги стали вже легкі, ніж на початку. Тобто перші чотири кілометри мені важкувато біглось, тобто якось і дихалось важко, і ноги, але от уже після цих інтервалів, тобто фартлека цього вже стало набагато краще, і трішки почали додавати, додавати, і вже на останні два набавили. Перший три сорок один, і другий три тридцять чотири у мене, та в них у Артема вийшло три вісімнадцять, він казав, і в Дениса, напевно, три десять, три п'ятнадцять, десь так, плюс-мінус. Тому, в принципі, тренування сподобалось, непогане. Погода сьогодні також непогана, але хотілося, щоб трішки було чистіше, адже замаз, як бачите, трішки і мокрий, і тут грязний, тому ось така, в принципі, погода, все випаровується, красиве, краєвиди. Фотографій можна наробити дуже багато, але потрібно їх вміти робити. Тому, друзі, на цьому перше тренування закінчується. Будемо вже відпочивати і вже ввечері знову підемо на тренування, але вже ввечері не знаю, можливо, якийсь буде крос, а можливо буде як силова якась. Всім доброго ранку, сьогодні вже середа, вийшла на тренування сьогоднішнє, пробіжив сьогодні від п'яти до семи кілометрів. Погода сьогодні, як ви бачите самі, іде сніг ось такий, та десь і дощ йшов вчора, тому зараз вибігаємо, включаємо годинник, тобто вмикаємо і біжимо. Пробігли вже два з половиною кілометра, темп середній п'ять сорок п'ять, погода трішки покращилась, тут став вже більш сніг іти, ніж там, там і дощ з дощем. Так що біжив спокійно в темпі такому відновлювальному, щоб відновитися.
Why you have to seem so distant when I'm holding you? Your fingertips are drifting away.
Пробігли чотири кілометри, темп, в принципі, не змінив, трішки прибавили на секунд десять. Погода просто прекрасна, хто не побіг, тому зря не побігли. Бачите, такі краєвиди красиві. Особливо ось там така ранкова пробіжка.
Why do I, baby, why do Love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do
Завершили вже своє тренування, пробіг е, по п'ять двадцять чотири, сім кілометрів. В принципі, непогано, в відновлюваному темпі. В кінці трішки набавили, по чотири тридцять вже з Денисом та Артемом убігли. Останні там півтора кілометра. Тому, в принципі, ось так вийшло таке тренування. Ввечері не знаю, чи будемо щось робити. Можливо, якусь роботу зробимо, якщо буде гарна погода. І також хочу сказати, що завтра ми будемо бігти п'ятнашку, п'ятнадцять кілометрів. Хочу зробити її завтра в такому інтенсивному темпі, тому сьогодні біг не сильно швидко, не прибавляв, адже перед цим я там так набавляв нормально, там і по чотири хвилини, там і з чотирьох біг, а цей раз, думаю, вже трішки я відпочину і завтра вже зроблю гарне тренування. Тому ось так. Всім доброго ранку, сьогодні вже наступний день, тобто четвер, сьогодні у нас п'ятнашка. Біжимо, в принципі, по самопочуттю кожен. Е, я хочу зробити її темпову, почати десь по чотири хвилини, ну трішки повільніше, почну, напевно, десь по чотири двадцять, чотири десять і, в принципі, буду далі прибавляти або держати такий самий темп. Бігти, напевно, буду сам таким темпом, можливо, хтось далі дожене мене, тому зараз роблю розтяжку невеличку та будемо починати. Погода сьогодні, в принципі, непогана. На подвір'ї доволі прохолодно, але я одягнувся, то ну, не сильно відчувається. Йде невеличкий сніжок, як ви бачите. Тому йдемо. Годинник вже вмикнувся.
Holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing
Пробігши два кілометри, біжу сам зараз. Перший три п'ятдесят дев'ять, другий три п'ятдесят чотири. Туди трішки вчепилися ззаді хлопці і пробують, ну, держати свій темп, тобто і на кінці трішки нагнати мене. Але як я буду, можливо, чи прибавлю трішки, щоб убігти, чи можливо буду так само темп держати, тому біжимо. Пробігши сім кілометрів, все, в мене вийшло чотири десять, трішки збавляю, підрубує, забіг на дорогу, яка веде на Говерлу. Біжу сам поки що, тому зараз шістсот метрів і розворачуюся. І вже десять кілометрів, десятий вийшов три сорок один, адже хлопці починають доганяти мене, тому я прибавив, трішки від нього відійшов, стало що набагато легше бігти, буду прибавляти, щоб втекти. Загалом десятка вийшла по чотири двадцять три, чотири двадцять два.
I step still, hanging in the balance, not the
Вже біг тринадцять кілометрів, залишається останні два, врубає мене. Останні після десятки я прибавив з трьох п'ятдесяти, тринадцять три сорок три, тому далі додаю. Завершується тренування, пробіг я п'ятнадцять кілометрів по три п'ятдесят сім з часом п'ятдесят дев'ять сімнадцять. Вийшло воно просто чудово, потужно, класно. Я задоволений своїм результатом. Е, перший почав чотири кілометри із чотирьох, там далі п'ятий там чотири нуль сім, потім трішки я збавив до, до восьмого.
І далі я після дев'ятого, начебто я почав вже прибавляти, там і по три сорок один, і останній закінчив на три тридцять дев'ять. Тут з'явиться, в принципі, графік, перегляньте його. Тренування мені дуже сподобалося, тому, в принципі, ось так зараз зроблю розчаску, там спиці, е, бруся та підтягування, та, в принципі, буду вже відпочивати. На сьогодні тренування це все вже. Хлопці почали трішки повільніше, по чотири тридцять, потім були чотири двадцять, почали додавати, додавати все. І в кінці вони ж там вже і по три тридцять п'ять закінчували. Ну, тобто, прекрасно теж також. Е, вийшло на середнє по чотири нуль п'ять, в принципі, майже доганяли мене, тобто на там розрив плюс-мінус був вже чотириста метрів, можливо, п'ятсот. Тому, в принципі, ось так. Погода сьогодні, в принципі, непогана, мінус один, нуль градусів, можливо, вже потеплішало, вітер сильного не було, в принципі, але він е, подував десь на восьмому кілометрі, там на десятому. Сильно він не мішав, далі доща сьогодні не було, можливо, вже посипало сніг на початку забігу. Так що ось так, побіг я дорогою як на Говерлу, то та, там, в принципі, такий асфальт не дуже гарний, і камні, і ґрунт, і асфальт такий поганий, тому ось так.
Two thousand years later.
І так, друзі, от і закінчиться в цьому відео. В принципі, тренування були доволі насичені, мені вони сподобалися, особливо п'ятнашка темпова, там де пробіг просто неймовірно, по гіркам, по три п'ятдесят сім, думав, пробіжу трішки слабіше, але вийшло в мене дуже прекрасно. Тому, друзі, кому таке відео, став лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал, всім до зустрічі. Слава Україні, до нових перемог!